Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас казочка про Аню та Сашка у школі чарівників. Готові слухати? Зручно вмощуйтесь і прошу вас до прослуховування. Але не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Будь ласка! У містечку Веселка, де кожен день був схожий на нову пригоду, жили двоє найкращих друзів – Аня та Сашко. Вони були учнями звичайної школи, але мріяли про незвичайні пригоди. Якось, повертаючись додому зі школи через лісок, вони натрапили на старі вкриті мохом двері з надписом «Школа чарівників». «Це ж справжня знахідка!» – вигукнула Аня. Її очі засяяли, немов новорічна гірлянда. Сашко, завжди готовий до екстравагантних рішень, миттєво погодився. «Давай зайдемо. Можливо, тут навчать нас літати на мітлах». Вони обережно відчинили двері, і на них з усмішкою глянула стара відьма, одягнена в яскравий халат, який нагадував веселку. «Ласкаво просимо до школи чарівників. Я, пані Забавлянка, ви готові до пригод?» Аня і Сашко переглянулися, і їхні серця наповнилися відвагою. «Так, готові!» – в один голос вигукнули вони. Перше заняття у школі почалося з вивчення магічних заклинань. Пані Забавлянка пояснила, що сьогодні їм потрібно буде навчитися смішного заклинання, яке змушує всіх навколо сміятися. «Зараз покажу вам, як це працює», – сказала вона, піднявши чарівну паличку. І раптом зі стелі почали падати сніжинки, які, здавалося, були з цукрової вати. Учні розсміялися, а Сашко не втримався і почав ловити сніжинки ротом. «Це ж справжній цукровий дощ!» – вигукнув він. Аня намагалася повторити заклинання, але замість сміху викликала дощ з гумових качечок. «Чому ж вони не сміються?» – запитала вона, дивлячись на незворушні качки.
Пані Забавлянка хитро усміхнулася. Може, їм не вистачає води? Коли урок закінчився, Аня і Сашко вирушили на перерву. Вони потрапили на старий сад, де росли дерева з магічними фруктами. «Давай з'їмо цей фрукт», – запропонував Сашко. Аня, встигнувши зазирнути в книгу про магічні плоди, зауважила, але вони можуть бути небезпечними. Сашко, зібравши всю свою хоробрість, зірвав яскраво-червоний фрукт і відкусив. І раптом його волосся стало зеленим, а голос звучав, як у папуги. «Привіт, я Саня». Аня почала сміятися, а Сашко, трошки засмучений, спробував знову. «А тепер я хочу бути вусатим тигром». І його образ змінився. Вони пробували різні фрукти, і кожен раз виходило щось смішне і нове. Наступного дня в школі відбулася велика подія – змагання з магії. Усі учні мали показати свої найкращі заклинання, а переможці отримали б чарівну паличку, здатну виконувати будь-яке бажання. Аня була впевнена, що їхнє смішне заклинання з гумовими качками принесе їм перемогу. Коли настав час змагань, Аня і Сашко вийшли на сцену. Сашко, знову перетворившись на тигра, почав демонструвати свою силу. Але раптом його хвіст заплутався в ногах, і він упав посеред сцени. Аня, щоб приховати цю невдачу, викликала на сцену смішних качок, які почали танцювати навколо нього. А всі глядачі розгубилися і не знали, як реагувати. Після кількох невдалих спроб Аня сказала: «Давай просто покажемо те, що ми разом навчилися чаклувати». Вони разом виконали смішне заклинання, і весь зал вибухнув сміхом. Саме тоді пані Забавлянка теж не змогла стримати сміх. На завершення пані Забавлянка оголосила: «Це було найсмішніше шоу, яке я коли-небудь бачила. Ви обоє отримуєте спеціальну чарівну паличку за вашу дружбу та гумор». Аня і Сашко, радіючи, обійнялися. Коли вони повернулись додому, в них на серці залишилися теплі спогади про пригоди в школі чарівників. Вони зрозуміли, що справжня магія не в заклинаннях чи чарівних фруктах, а в дружбі і вмілому знаходженні чогось незвичайного навколо себе щодня. Так, з новою магічною паличкою і з добрими спогадами Аня та Сашко вирушили в нові пригоди, де кожен день приносив нові можливості для сміху, навчання і, звичайно, дружби. Сподобалась казочка? Дякую вам за всі вподобайки і всі підписки, тому що так Якомога найбільше дітей почують цю казочку і знайдуть нові. Па-па!